Всім привіт! Сьогодні буду чистити клапан ЕГР та дросельну заслінку. І так, для цього я вже зняв патрубок забору повітря. Зараз буду відкручувати цю трубку, яка йде до клапану ЕГР від холодильника ззаді. Спочатку ми відкручуємо її, тоді знімаємо ось це штопорне кільце, відгинаємо цей патрубок подачі повітря від турбіни, відключаємо цей штекер і вже відкручуємо, мабуть, навіть два зразу: дросельну заслінку і клапан ЕГР. Або по черзі. Перше дросельну заслінку, а тоді клапан ЕГР. Буду дивитись вже по факту. Ну що ж, поїхали. І так, ця трубка не відводиться, щоб відкрутити ось цей вінт від впускного колектора. Тут вона ще має перемичку збоку. Тому треба зняти цей повітряний фільтр і тут збоку відкрутити перемичку, і тоді ми зможемо відсунути ось цей патрубок, чуть-чуть, щоб відкрутити ось цей болт. Тому знімаємо повітряний фільтр. Повітряний фільтр кріпиться тут на одному вінті і на гумових защолках. Тута і одна тута. Тому відкручуємо цей один болт і витягуємо на себе фільтр. Відкрутили ми болт. Болт кріпиться торксом 30. І витягуємо фільтр. І ось тут є перемичка, щоб зняти ось цю трубку. Ось там відкручуємо болтик і відтягуємо ось цю трубку. Ось так вона відтягується. І ми дістанемося до ось цього болта з цієї сторони. Тепер знімаємо цю скобу і знімаємо цю фішку.
Ось тут є один болт, до якого не підлізеш ніякими тріщотками чи отвертками. Потрібно звичайним, звичайнісіньким шестигранником, таким зігнутим, Г-подібним. Він тоненький, він туди пролазить. Ось я відкрутив болт, цей самий довгий, що йде насквозь через ЕГР, він весь в маслі. Його відкрутити потрібно відвести ось цей патрубок в бік і тут руку запхати. І так ми можемо його відкрутити. Я почав один тут, тоді там. Мабуть, потрібно все ціліком зняти. Все ціліком я цей довгий витягнув вже один. Кріпиться на трьох болтах. Він йде насквозь. Дросельна заслінка, ЕГР і тоді впускний колектор. І ось ці два ми відкручуємо і тоді вже знімаємо цей весь комплект. Ось відпустили болт ось таким Г-подібним шестигранником, а тоді беремо саму головку з шестигранником, таким самим п'ятеркою. І ось так руками бавимося і відкручуємося. Бо тут ніякою ні тріщоткою, ні поворотом не залізеш сюди. Потрібно тільки ось так руками. Ось дістали ми болт. Дістали ми болт. Відкручуємо зараз ще цей один і витягуємо все разом.
Ось ми бачимо, в якому це все стані, все в маслі. Прокладка дубова. Дросельна заслінка вся засрана. Якісь кусочки падають. Дросельна заслінка повертається, але теж вона вся в нагарі. Ще би трошки і ЕГР би засвітив, що помилка клапана, бо він весь в такому сизому нагарі, твердому. Ось тут такий вже отвір зменшився. І от я саме хотів їх прочистити через те, що ось тут десь сочилося масло. Десь через впуск ще попадає масло. Треба, певно, дивитися до клапана картерних газів. Десь він пробиває масло. І ось в якому це все стані. Масло тут накипає під температурою. І тут є вже такий достатній нагар. Тому це все чисте, міняємо прокладки і збираємо в зворотньому напрямку. Друзі, вирішив знімати ще впускний колектор, так як там чую на ощуп дуже великий нагар. Тому хто хоче братися до цієї операції, зразу розраховуйте, що якщо треба чистити дросельну заслінку, зразу потрібно чистити і впускний колектор. Тому поїхали.
Ось зняв я впускний колектор. Ось тут була прокладка пробита, тут замастилося, тут було ціло. Буду міняти ще прокладку. Замовив прокладку впускного колектора, буду її міняти також. Сам впускний колектор теж потребує чистки. Ось як видно. От що означає турбіна ганяє масло на впуск. Це проблема цих двигунів. Це все треба періодично чистити. А саме головне, це треба поставити прокладку картерних газів нормально. Вона, походу, пробита. Ось це зараз будемо все чистити очисником карбюратора. Не знаю, треба якийсь йоржик туди запихати. Отак ми не відчистимо. Ось видно, як задубіла ця прокладка. Я проколюю от циркулем. Взагалі не йде. Навіть витягнути не годен. Так задубіла прокладка, і воно тут все по бокам сочилось. Та сама ситуація з прокладкою дросельною. Всі під заміну.
Всім також цікаво, чим я чистив. Чистив я очищувачем карбюратора. Ось такою щіточкою, ось такими шпательками добирався туди, губкою кухонною, очисник двигуна, соляркою. Всім цим, всякими обезжирювачами можна це все чистити. Тут по бокам стінок я зчищав ось таким шпательком. Отако акуратно все щищав легенько. Тут, тут. Промивав оцим очищувачем, можна очищувачем тормозів, оцим очищувачем карбюратора, він дає добрий напор. Таке саме в колекторі. Тут можна закрити дирку, сюди наляти солярки і там калатати щіточкою всякими, може, хто має йоржика, це дуже класно. Ось таким методом оце все чиститься. І так, не знімав я всю ту мазуту, так як в мене руки були всі чорні, і я не міг взяти відеокамеру в руки. Тому вже покажу такий результат, як я чистив. Як я почистив цю дросельну і клапан ЕГР. Ось так в мене тепер виглядає клапан, стінки чисті, дросельна сама заслінка так само чиста. І вдалося трохи відчухати колектор. Тут був аж такий накип по бокам. Я його відчухав. І тепер чекаю деталі, бо ще дозамовив прокладку цього колектора. Так як прокладка була в деяких місцях тріснута, мусив замовити ще цю прокладку і тепер чекаю там день-півтора, воно до мене приїде і почну монтувати ось це все. Нагар великий. Також причина цього всього нагару з маслом — це мембрана клапанної кришки. Вона, походу, тріснута, її я замовив також. Я буду виконувати заміну також її. Само собою, це йде від ЄГР, з холодильника ЄГР попадає ось це все таке сіре, чорне, це ці вихлопи. Але також є присутнє масло, бо воно було все таке чорне і масне. Тому причину слід шукати. Турбіна оце все закидала в дросельну заслінку, в ЄГР, в колектор. Також я бачу, там і клапани трохи мають такий нагар. Колись прийдеться завести машину, щоб почистили мені клапана, не знімаючи ГБЦ.
Тому ось такий результат. Тут ще я поставив прокладки, ось воно тріснута. І друга теж така дубова, і одна дубова, і друга дубова. От через них я і добрався сюди. Через ці прокладки. Бо там між цими клапанами і дросельною сочилося масло, і воно капало там на патрубки, по моторі. Я вирішив заглянути туди і подивитись, що там робиться. Ось і добрався до такого. Так, хто має дизельні двигуни, періодично заглядайте в впускні колектори, там завжди накипає. Приїхала мені прокладка впускного колектора. Ще замовляв гумове кільце на дросельну заслінку, так як я не знав розміру. Приїхала мембрана картерних газів. І все, можна приступати до збірки впускного колектора та клапанів. Ось я наживив три вінта і на неї засунув прокладку. Інакше ми її ніяк не втримаємо. Так, тут в мене було, колектор був закритий. Вхід в головку. Щоб туди нічого не попало. Зараз ми відкриваємо. Ще контрольно протираємо місце, де буде під'єднуватись колектор. Обов'язково треба контролювати, щоб нічого не попало в камеру згоряння, до клапанів. Все протерли, пересвідчились, що все чисто. Можна приступати до монтажу. Дожимаємо болти впускного колектора від центру до країв. Верхній ряд і нижній. Перший посередині верхній, перший посередині нижній і так проходимо до країв.
Тепер ми збираємо дросельну заслінку з клапаном ЕГР. Ставимо прокладочку нову. І я буду пробувати скручувати їх тут внизу. Тут в вільному доступі перший їх скручу, а тоді вже доверху буду кріпити до впускного колектора, вже коли скручу дросельну з ЕГР. І тут буде ще один такий наскрізний довгий болт до впускного колектора з цієї сторони. Зараз ми чіпаємо прокладку. Головне, щоб вона нам не впала. Головне, щоб вона нам не впала туди десь. І по зборці буде практично все. Це все решта дрібниць. Ось поставили ми прокладку. Тепер повертаємося сюди. Пробуємо зараз наживляти. Так, найважче це оцей довгий болт запхати сюди і прикрутити до впускного колектора. Я його запхав і просто бітою тако пальцями крутив, бо там ніяким ключом не підлізеш. Докрутив і зараз буду дожимати ось таким Г-подібним ключиком.
Закрутив я ці два клапани. Щоб цей довгий болт закрутити, потрібно оці всі не дожимати. Спочатку попасти цим довгим, бо там чуть-чуть різьба збивається і він вже не закручується. А тоді вже дотягувати по черзі всі. Ну і далі ми вже збираємо все те, що ми розбирали. Тута, тута, тута. Чіпаємо вакуумний розширювач. Не забуваємо прикріпити цю трубку, яка йде до ЕГР, там на вінтик. Так, вчепили ми вакуумний розширювач, вчепили ми цю трубочку, вчепили ми цей хомут, скобу. Ще не забути вчепити фішку. На дросельну вчепили фішку. І зараз почнемо збирати повітряний фільтр. Ось я поміняв прокладки. Тут прокладку поміняв між ЕГР і впускним колектором, і дросельною заслінкою, і ЕГР. Це такий один вузол разом йде, але він розбирається. І тут сюди є такі ущільнюючі кільця. І прокладку впускного колектора. Проїхав 30 км, як бачимо, все добре, ніде нічого вже не пропускає. Мені здається, що мотор почав якось працювати інакше. Не можу це описати, але на слух чую, що змінилося якесь трохи звучання. Не знаю, в чому це була проблема, бо я також був міняв чуть раніше прокладку клапаної кришки, тут все сочилося. Тут видно, що трошки масло лишилося, але вже нічого не сочиться.
Там так само. І тут все добре. Ще колись потрібно буде ось ці патрубки від інтеркулера до інтеркулера, ці грубі теж якось чи герметиком пройти, чи їх поміняти, бо там на тих з'єднаннях все сочиться масло. В принципі, воно вже не має сочитись, так як я був чуть раніше. Поміняв тут мембрану, почистив тут все. І я думаю, що вже масло звідси не має йти сюди, до турбіни. І турбіна вже не має кидати масла по цих патрубках. Тому це все можна зробити самому. Впускний колектор зняти, ці всі клапани, ЕГР, дросельну заслінку. Так, це все я вам розказав, як це все знімається. Так само я розказав, як ось ці болти. Теж намучився, довго думав, який перший знімати. Але все вийшло. По ходу там діло це все видно. Дуже обережно буде, коли знімаєте з цього вакуумного розширювача цей шланг, дуже обережно, бо тут така трубочка тоненька пластикова. Оця його резинова гумова трубка на неї залазить дуже плотно. І якщо ви її витягуєте, її можна зірвати з цією пластиковою трубочкою, так як зробив це я. Так що дуже обережно, або краще навіть не витягуйте, просто сюди збоку скиньте. А я хотів його витягнути, і в мене оцей патрубочок пластиковий, він тріснув. І я мусив купляти новий оцей вакуумний розширювач. Не новий, а з розбірки. Тому будьте дуже обережні, можна тут відкрутити і просто десь в бік положити. Я б зараз робив це так. А так все, в принципі. Можна це все самому почистити. Купляти десь 3-4 банки очисника для карбюратора. Я купив дві, мені трохи не хватило. Використовувавши солярку. Краще під тиском, ці балони йдуть під тиском, цей очисник, і ним дуже зручно чистити ось ці всі клапани. Також впускний колектор воно файно вичищає. Впускний колектор можна якимись такими обезжирювачами, як до плити кухонної, красотори або ще там якісь інакші. Можна ними чистити ось ці патрубки. І бажано собі прикупити якогось йоржика. Або так, як робив я, зробити з якогось тросика і вчепити на шуруповерт і так прокручувати. Або такий йоржик, як до пляшок з-під вина, в принципі, такий тоненький, він буде файно сюди проходити. До цього всього слід також підготуватись. Так, в принципі, все. Чистіть, друзі. Дивіться за впускним колектором і їздіть на справних машинах.